Вітаю! Спробував я симулятори дронів Liftoff. Значить, що можу сказати? Управлятись стало набагато простіше, рухи стали більш точні, менше зусиль треба, щоб вирівняти, вирівняти, наприклад, квадрокоптер або інші рухи їм зробити. З мінусом можу сказати, що произошло зміщення оцих двох рычажків, і виходить, джойстик тримати стало невдобно. Тобто треба пристосовуватись. Якщо, наприклад, взяти джойстик не такий, як Sony PlayStation, а щоб був більш довгий, можливо, воно буде і удобніше. Ну, можу сказати точно, то що якщо ці два рычажки були винесені, тобто спочатку розробником були зроблені, щоб отут десь знаходились, о, тоді було удобніше гораздо керувати. Ось таким чином. Тому можна, якщо як тимчасовий, використовувати ось такий, потім насобирати гроші і купити пульт керування, чи хто як каже, апаратуру, і нормально користуватись нею в симуляторі.